Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу «Сільське життя». Щирі вітання вам з мальовничого Прикарп... селища на Прикарпатті. Сьогодні дев'ятнадцятого серпня і ми будемо рвати сливи, продовжувати рвати. Сьогодні далі продовжуємо рвати сливи. Учора тут син з невісткою обірвав одну. Вчора була дуже сильна така злива, така бурі, і намочило багато, багато осипалося сливок, бо було такий гей буревій був, з градом таке було. І треба позбирати от сливи і, і далі рвати. Отут ми ще маємо, чоловік за лісом рве е, сливки, а я буду на кухні далі е, щось з них готувати. Ось таке вам ще покажу, яка капуста, така зраділа, е, дощиковий, хоч і такий був дощ, вже е, в єсі, що буде, ще цілий вересень є, що капусточка, думаю, що такий маю кусочок, що буде. А на кухні у нас сьогодні буде сливове повидло. Ось таке повидло, десять банок я собі закрила. Ось таке, дивіться, яке чудове повидло. Детальніший покроковий рецепт, відеорецепт буде на каналі Бабусині Поради. Ось це вже в мене друга порція, я вже другу порцію зробила. Тут тримала трошки більше у тім, у духовці. На... Там я тримала е, годину п'ятнадцять хвилин, а тут тримала ще на півгодини більше, бо аби було, бо то соковитіші якісь дуже сливки. І, і тепер я пробиваю. Нічого тут нічого не треба, просто собі забив е, сливки, порізав, чи навіть і не порізав, поклав у духовку і годину нічого навіть не, не дивитеся. На через годину раз помішив і відтак ще через півгодини подивилися і розбили блендером. Так, пробили ми блендером і тепер я сюди засипаю півтора кіля. Тут буде вже е, п'ятсот грам на, е, на кілограм сливок. Бо тут у мене є три кіля сливок і п'ятсот, п'ятсот грам вже піде. Можна давати від триста до п'ятисот грам, ви собі за своїм смаком даєте, кільки бажаєте, яке любите солодше. Я тут більше проварила і хочу дати трошки солодше. Тамка я дала таке і таке, і таке я хочу, аби було і таке, і таке. Це розмішуємо. Коротше, дивіться, тут сливки ми помили, звичайно, сливки треба мити, помили ми, нарізали, можна і не різати, аби розпарити, просто кладемо в духовку при температурі двісті градусах і тримаємо, в залежності, яке хочете загусте. Можемо тримати годину, годину, від години до півтора години, яке хочете загусте. І тоді е, даємо цукру. Так само цукру даєте або від, від п'ятсот, від триста до п'ятисот грам. Тут я дала п'ятсот, у тій партії я дала триста.
Е, детально буде все на каналі Бабусині Поради. Рецепт буде повністю детальний. Як я робила, там все розка- розкажу. А тут я лише показую так. Ось таке, ось таке виходить повидло. Дивіться, яке, яке чудове, гарне повидло, густе, що се з мало цукру. І дивіться, яке, яке повидло. Це тут триста грам на кіло, а тут я дала вже п'ятсот, солодіще трошки роблю. Ось з того вийшло в мене е, п'ять банок. З тої, з тої, з три кіля п'ять банок там. Тут буде, бо тут трошки цукру більше. Ну і оця, і оця, і оця соусниці оця ось ще. Ось така. З, те, з того повидла. Дуже гарне таке, натур, гей, натуральне, тут не пересмажене. Це дуже гарний спосіб у духовці. Мені здається, що це найкращий спосіб. Ось так вибрали. Дивіться, яка е, сковорідка виходить чистесенька і, і повидло яке, яке взагалі густе виходить, що ще лишень з того. Во. Взагалі, ви собі варите скільки, скільки це ще гаряче, скільки, скільки е, хочете, якої густини е, ви хочете тако, такого повидла. Так, тепер все обратно кладемо е, у духовку і виключаємо зразу духовку до охолодження. Мож, е, так, ще на тридцять, мож на сорок, будемо дивитися, поки зробиться. То вже сі зробила кірочка, але все одно ще, воно ще гірше стане, густіше, все одно кладемо ще у виключену духовку. Ось, ось так постояло у, у духовці. Дивіться, яка зробилася е, шкірка зверху. І тепер будемо все закривати. О, о, оце во, оце, ото то повидло отаке у нас виходить, дивіться, яке гвайне густе. А з цього вишкрябала ще трошечки, бо вже зділи. Знайшлися такі, що зділи, одика лишилося лише трошечки. Гарне, дуже повидло виходить, підходить до всього, до всього підходить. І в нас сьогодні розгрузочний день такий. Е, варю чоловікові пшоняну кашу, він дуже любить. Отут два-літрова каструлька, на два-літрову каструльку даю таку чуть більше пів чайної ложки солі. І коли зараз закипить, отут, а собі варю е, кулешу, бо я не люблю е, пшоняну кашу. І собі варю кулешу. І от закипає вже е, молоко. Молоко я можу дати наполовину, або можу дати, якщо колись була корова, то я давала із сам, самого молока. А тепер я даю наполовину, можу, кільки є молока, можу дати більшу частину, кільки є молока. Е, та й кільки, кільки даю. От, е, закипає. І е, пшона я беру отаких шість жменьок на два літрову каструльку. Промила гарно пшоно. І тепер вже от зараз воно вже кипить, і я всипаю сюди пшоно.
А ви яку любите кашу їсти? Варите чи варите каші? Я думаю, що всі люблять. Ми вже так як старші, старші та й любимо кашу. Варимо щось легке, бо вчора були вареники. Я наробила багато, вчора син приходив, то ти з невісткою і з онуком рвали сливки, я варила вареники. Ой, наліпила вареників, що є, ще е, варити. Наліпила багато в морозилку вчора, ото в неділю переважно ми варимо вареники. Але я шкрябаю знову і ложкою, отако будуть казати, що я ложкою шкрябаю сильно. І перемішую отако. І най закипить. Най вариться на легенький вогонь, зараз прикручую і най вариться. Ось так. Прикручую і най, най на легонькому вариться. А собі я варю кулешу. Я люблю кулешу просто з молоком отак їсти. Я не знаю, я так просто одмила трохи води і вливаю така, бо така би була не дуже така густа. Ось кулеша. І всипаю просто так з пачки, ось такої дивлюся собі. Аби було десь на, на палець вище, ось тако. І, і дивлюся. О, видите, так видно трохи, вона ще сі проварить. Ось тако. Я так на око все роблю. Не знаю, вона ще сі трохи проварить і буде добре. Води було би на палець вище. О, отако. Аби мала в чомусь і варити. Все, більше я не даю. Ось, ось таке. Ось така буде зараз ця кулешка сі зварить. І кашка сі зварить, уже от вариться на легенькому вогні собі. Ось тако буде. А ще будемо сьогодні місити хліб. Я зараз буду вам покажу, бо вже нема хліба. Все прикручуємо теж, бо то сильно на, на меншому вогні треба, аби не стрілила так. О, ось тако. І найвариться то то і то то. Так, кашка наша вже сі зварила. Ось дивіться, яка. Чоловік не любить, аби давати цукру всередину, аби кипіло. З тим я просто тепер зверху. Зараз він собі цукри скільки хоче за солодкі, і, і так, і так їсть.
Ось я даю ще зверху так ложку, ложку цукру присипаю, отако, він собі, як треба, він собі ще додає. І даю я сюди е, зараз малинового ось такого, е, я маю, е, ну, сок, сок такий малиновий роблю. Ось такий густий, гарний. І зверху так просто, е, просто я поливаю. Отако. Ще на, на кашу. Можна з будь-яким варенням, можна будь-з яким соком. Е, отако я маю малинове, отаке, то дуже добре, е, смачно е, виходить. Дуже. О. Як це, як цей сок робити швидко буде на нашому каналі, бо я вже е, просто не, не вспіваю все тут. А собі я кидаю, отак люблю кулешу. Просто отак кулешу набираю із молоком. Вливаю просто молоко і молоком. Е, отак. Просто з молоком. Отак їм. І ось такий у нас буде нині обід. А кулешу я ще люблю зверху трошки присолити, бо чоловік як їсть кулешу, то він любить цукрити з цукром, а я ні, я люблю з сіллю посолити, воно дуже смачно виходить. А ви пишіть, ви пишіть у коментарях, діліться, як ви любите. Кулешу з чим їсте, кашу яку любите. Діліться в коментарях, буде цікаво. Так, готуємо хліб. Тут я зробила опару, е, літру і п'ятдесят грам води і дала пшеничної, тої житньої муки і трохи пшеничної, бо то деколи ми робимо більш житний, такий чорніший хліб, а деколи світліший такий. То раз так, раз так, аби то, то любимо і такий, і такий. Дає на три буханки хліба тут. Даю три, три чайні ложки солі даю і вливаю трішечки олії, дві-три ложки олії спочатку вливаю і всипаю тут, підмішую муку. О, ось так во. І тепер замішую це все. Детальний опис, як готувати цей хліб, випікати, я вам дам посилання під відео на, на той канал Бабусині Поради. Під відео буде посилання. А це я підмішую. Так, вливаємо трохи олії так, на миску, аби е, забрати тут всю геть Муку десь, то, то під, ми пшеничну муку в білу підмішуємося. О, і ставимо, аби на годину. Робимо два підйоми, коротше, на кисне. Ось так наш, ми, ми хліб розложили, ось так він підійшов. Зараз будемо е, у духовку класти і випікати. От, е, який вийде, я вам покажу. Ось такий у нас вийшов хлібчик. Віки гнули, дивіться, спіксі гарно так. От, то, то. Так що будемо смакувати. Під, від, під цим відео буде посилання на різні рецепти, такі як я, я готувала повидло, буде на повидло, буде на, ще, на хліб, і ще хліб такий буде. Так само. Все буде під відео посилання на той канал. А ще я сьогодні готувала такий сливовий сік, гарячий. Ось, то, то, ось такий сливовий сік, або, як кажуть, нектар. Дивіться, який він гарний, який то, то, оце во, як готувати. Теж буде швидко на нашому каналі. Ще я закривала отакі собі сливки. Прості сливки, такі з цукром у, то, то, в слоєчках. І компот. І компот отакий во. Сьогодні я отакий, дві такий насичений, такий, сливки такі цілі, дуже мені такий подобається. Рецепт теж буде швидко на нашому каналі, але це все поки найостиває під, під рушниками. Я готую чорнослив у духовці. Ось такий вже тут він є так само сливи. Я все детально е, зніму відео і на, е, і на тім каналі Бабусині Поради все детально вам покажу і розкажу. Це чорнослив буде. Ось уже такий знову кріп у нас. Тут уже наші е, далі кабачки. Дивіться, які, як завчора файний е, пішов дощик, які гарні всі зробили. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, любіть українське. Дякую, що були з нами. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Діліться з друзями нашим відео, підписуйтесь і щиро вдячні за те, що ви з нами. До зустрічі!